Обласної ради стріли переводить і відповідальність за ті питання чи прорахунки, які є в роботі керівництва обласної ради, на виконавчий орган влади, на облдержадміністрацію. Використовуючи риторику, використовуючи трибуну, використовуючи сайт офіційний Вінницької обласної ради для того, щоб висловлювати ту чи іншу, в тому числі і політичну оцінку. Хоча по Конституції ніхто не має права переслідувати за політичні, релігійні і інші переконання. І часто ця думка не співпадає із думкою більшості депутатів. Мало того, окремі вислови, я рахую, і на це неодноразово говорив, являються в тому числі і образливими, і тональності, яка би не дозволяла говорити про те, що це толерантно, що це етично і що це посадовцю такого рівня личить. Тому в неодноразових перемовинах, які були, в тому числі і особисті наші, на ці всі речі вказувалося, просилося, пропонувалося і цілий ряд інших заходів вживалося. Але на сьогоднішній день є та ситуація, яка є, і тому я у своєму зверненні свою позицію висловив. Я прошу вас згуртуватися в цей непростий час, як робили інші країни світу, інші народи, інші нації, коли є загроза у нас ззовні, коли Україна фактично в стані війни, коли цієї ночі Путін висунув ультиматум нашому президенту. Сьогодні ми повинні об'єднатися в підтримку, в підтримку керівництва держави, президента, нового уряду, нової Верховної Ради. Тому я знаю, що проводяться консультації відповідно тими депутатськими групами, фракціями, які випрацьовують спільну позицію щодо нормалізації роботи депутатського корпусу обласної ради.